Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Сьогодні в цьому ролику ми з вами з'їмо ось такі батончики. Батончики Soft NOUGAT. Значить, арахісовий горіх і кокоа. Кокоа — це какао, здається, так. Маранді. Це, коротше, за кордоном передали. Зараз ми це попробуємо, ці штучки, дамо від 0 до 10 оціночку. Тому такі справи. Погнали до заставки цього відео. Прореагуємо ці батончики. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Значить. А по-англійськи хоча б є? Ні. Заще Nougat Pandas. Коротше, ні по-польськи вже, ні по-англійськи. Це закордонне. Коротше, арахіс і какао, Soft Nougat, какао with какао. Коротше, Soft Nougat, гат, гат. Погнали їсти. Так. Так. Народик. Народик, народик, народик. Що ж, я замовив сьогодні рекламу на YouTube. Подивимося, скільки мені підписників прийде на мій канал. Та. Чи зможемо ми 100 тисяч набрати з вами підписників, чи не зможемо. Побачимо, так. Коротше, розпаковуємо. Так. А ну. Вау! Отаке. Коротше, ці 100 тисяч підписників, я думаю, що ми вже неодмінно з вами скоро наберемо. Реклама тут, розумієте, не через відеоролик, а через опитування, типа, який логотип Nike підходить, який банан правильний, якого кольору банан повинен бути жовтий, є варіант оранжевий, допустим, блакитний, рожевий. Ну, це, розумієте, такі запитання прості, щоб на них набирати голоси. Канали це підхоплюють, це репостять і таким чином набирається актив. Не знаю, як то буде, подивимося. Я рекламу сьогодні замовив. Подивимося, скільки я отримую з цього голосів, там лайків плюс-мінус, ну і, звичайно ж, підписників. Добре, їмо. Класна штука. Угу. Це щось типа нац. Нагадує нац. Угу. Так що таке. А, і на рахунок серії Bruno The Great. Знайома з Італії вчора зателефонувала. Вони сказали, що вони ще раз то все передивляться і надішлють, або. Бо я назвав їм конкретно серії. Написав, яких серій у мене немає. Це Брідж, Bubblegum, що там ще, трамполіни і боулінг. Та. Вони передивляться, чи взагалі існують у такій серії в наявності, і надішлють знайомі з Італії. Вона, звісно, перейшла мені. Якось так. Так що серії Бруно The Great будуть у мене. Тут є горішки і така сирна смачна штука. Я би поставив 10 балів, дуже смачно. 18 штук тут. Зрозуміло. Ну, бачите, я надіявся, що я наберу підписників 100 тисяч власноруч, власноруч я не годен добити. Треба замовляти якусь рекламу, щоб добити. Угу. Добре. Хоча зуби трохи не раді. О, я вже цілий рядок один уже з'їв, не знаю, другий ще трошки з'їмо теж. Решта залишимо батькам, нехай спробують. Також.
Добре. Ну що ж, давайте ще один рядочок, три штуки з'їмо і їм лишимо. Хай. Теж насолодяться. Хоча мама може і не їсти, бо вона, типу, не любить дуже солодке. Це дуже солодке, так. Вона таке не дуже любить. Але може один-два з'їсть. Мені вчора написали в Директі, навіщо ти сказав у відео, що ти, типа, навіщо ти купуєш рекламу, якщо тобі там чуть-чуть лишилося? Я їм пояснюю. Актив на шортах упав. За ці відео взагалі мовчу, нічого нема що. <laughs> Все не приходить. Я повинен був купити, бо того, що зараз я буду все одно знімати, знімати, вже було 998 300. Завдяки цьому цій рекламі вже є 400. Та. Не знаю, скільки протримається. Я кажу, якщо я не куплю рекламу, зараз підписники скочуються до 90. Скільки вона зараз? 8? 97 буде зараз. Він каже, ти почекай, тобі ж треба часу почекати, ти вже не береш. Я кажу, що скільки чекати? Я вже чекаю 3 місяці. І немає результату. Треба рекламу. Так. Ну, то вже в липні десь ще був актив. У серпні. Маєш тобі серпень, вересень, це вже жовтень, третій місяць і нема активу. Реклама. Тому такі справи. А може взагалі вже більше активу у мене не буде на каналі. YouTube так спеціально зробив, щоб я не добив 100 тисяч підписників, бо вони не хочуть кнопку мені давати. Я ще скажу, я кнопки не гиню. Мені тільки галочки, але може не хоче галочку давати, не знаю. Не знаю, подивимося, зуби вже трохи болять від цього. Добре, я їм лишив.
Я би, чесно кажучи, 9 балів поставив, бо то, що. Вибачайте, що чешуся, бо то, що зачесалося. Я би поставив 9 балів. Через те, що зуби болять, але думаю, воно таке прикольне, воно таке смачне, думаю, поставлю 10 балів. Чом би ні, так. Тому таки дружні, на цьому все. Я щиро надіюся, що вже завдяки цій рекламі ми зможемо добити з вами 100 тисяч підписників. І такий Деніс Френдлі буде довольний, отримує ту свою галочку. Звісно, коротше кажучи, вже знімати не буду. Бо то, що не набрали власним шляхом, а набрали завдяки, добили завдяки рекламі. Ну, все одно вже небагато залишається, думаю, ми доб'ємо з вами. Тому такі справи, так. Давайте я вам покажу коротко, як ця реклама виглядає. Можливо, вам інтересно. Так. Так. Дописи, так? Уже 4,7, дивіться. Значить, як ця реклама виглядає. От це на англійській мові пишете, бо на англійській мові більша аудиторія, це зрозуміло. Та. Я, коротше, типа, яке лого підходить до Nike, це я робив банана. Ну, це без реклами подивився, що 100 з чимось голосів, з рекламою вже 4 тисячі, та. Тут якась ссылка на своє відео. У сирка я замовив рекламу, та. Це у сирка, та. Так що надіємось на краще. Надіємось, що ми 100 тисяч з вами наб'ємо. <laughs> Наб'ємо. Не наб'ємо, бо як наб'ємо, то всі відпишуться. Доб'ємо, та. Тому такі справи. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Надіємось на краще, коротше. Пока.